Першим кроком необхідно чітко визначити проблему. Наприклад, що будете робити після закінчення середньої школи. Якщо ви вже закінчили школу, подумайте, що будете робити після інституту, університету або навчальної програми. Можливо, захочете зустрічатися з новими людьми, взагалі продовжувати свою освіту, продовжувати освіту в окремій галузі, збільшити досвід роботи, визначати, які варіанти кар'єри доступні або приваблюють вас. Розважатися та насолоджуватися життям, розпочинати кар'єру, захочете більше власної незалежності, розвивати окремі навички, талант, хист, підвищити впевненість у собі, об'єднатися та долучитися до друзів, розглянути, що є важливим для батьків, вчителів. Другим кроком встановіть свої критерії, що важливо для вас. Почніть із виявлення факторів, які вам найбільше важливі, якщо врахувати, що ви будете робити після закінчення середньої школи. Багато критеріїв можуть бути важливими для прийняття цього рішення. Які з перелічених найважливіші для вас? Можливо, існують інші критерії, важливі для вас, які не перераховані тут. Виберіть 3, 4 або 5 критеріїв, які є найбільш важливими для вас при прийнятті цього рішення. Третім кроком перерахуйте свої альтернативи. Далі розглянемо ваші варіанти та можливості, що ви зможете робити в наступному році. Можливості включають в себе університет, коледж, навчання, учнівство, отримати роботу, подорожі, рік, щоб зробити паузу, стажування, волонтерство, початок бізнесу і так далі. Виберіть 3 або 4 варіанти, які вас найбільше цікавлять. Тепер у вас є перелік критеріїв, що важливо для вас при прийнятті цього рішення, і список можливих варіантів або альтернатив для розгляду. Тепер ваше завдання полягає у вирішенні того, який варіант найкраще підходить для вас. Четвертим кроком оцініть альтернативні варіанти, що відповідають вашим критеріям. Для цього визначте ваші 5 найважливіших критеріїв зверху таблиці. Зверніть увагу, що критерії і показані альтернативи – це лише для ілюстрації. Використовуйте ті, які на ваш погляд важливі. Далі визначте 4 найбільш привабливі варіанти і відзначте кожен в одній з клітинок на лівій стороні таблиці. Знову ж таки, ці показники лише для ілюстрації. Використовуйте власні. Тепер прийшов час подумати і зробити вибір. Розглянемо ваш перший варіант. Подумайте про це з точки зору визначених вами критеріїв, тобто що важливо для вас. Розгляньте кожен критерій окремо. Якщо є дійсно гарне співвідношення, це означає, що даний варіант цілком відповідає цьому критерію. Поставте тоді плюс 2. Якщо це підходить, але лише трохи, оцініть як плюс 1.
Якщо немає зв'язку позитивного або негативного, поставте тоді 0. Якщо є дещо поганий зміст, тобто це є дещо проти того, що ви вважаєте важливим, поставте тоді -1. Якщо дійсно погано підходить і це буде суперечити тому, що ви вважаєте важливим, поставте тоді -2. Заповніть сітку для кожного з ваших варіантів, поставивши бал за кожним з критеріїв. Після того, як ви виконали цю вправу, складіть загальний бал, призначений для кожного з ваших варіантів. Тепер ви, напевно, сподіваєтесь на те, що робота виконана і ваше рішення зрозуміле. Можливо, але це може бути не так. Це процес, який допоможе вам прийняти вірне рішення. Це не обов'язково вкаже вам на те, яким має бути ваше остаточне рішення. Чому так? Чому варіант, що має найвищий бал, не є вашим оптимальним вибором? Тому що реального способу точно вимірювати інтенсивність почуттів усередині вас не існує. Тобто наскільки сильно ви дійсно щось відчуваєте. Про що ця вправа змушує вас думати? Це про кожний варіант, що є важливим для вас. Ці цифри дадуть вам деякі ідеї щодо того, що здається вам правильним, а що ні. Але коли все сказано і зроблено, вам доведеться подивитися на кожний варіант і вирішити, наскільки сильно ви відчуваєте те чи інше. Можливо, варіант із найвищим значенням може зменшитись до числа 2 з точки зору того, що ви дійсно хочете робити. Номер 3 може піднятися нагору. Цей процес допомагає вам розглянути варіанти, порівнювати параметри, думати про важливі для вас речі і так далі. Це не робить для вас остаточного рішення. Ви повинні прийняти рішення. І це нас переносить до кроку номер 5.